Всіх вітаю на каналі Sport точка ua. Сьогодні поговоримо про Жозе Моуріньо. Впевнений, що є ті люди, які хоч і дивляться футбол, не знають, що він на поточний момент є тренером клубу турецької суперліги Фенербахче. Несподіване місце роботи, але неважливо, у якому клубі знаходиться Жозе. Він завжди залишається собою. І от зараз він буквально йде проти турецької суперліги, тренуючи клуб цієї ліги. Але давайте по порядку. Ще на початку сезону відносини між Жозе Моуріньо та головним суперником його команди Галатасараєм не склалися. Після матчу в вересні, коли перемогу здобув саме Галатасарай, офіційний акаунт стамбульського клубу потролив Жозе. Це просто гра слів. Замість особливий написано плаксивий. Моуріньо це ніяк не прокоментував. Але його реакції вистачило, щоб зрозуміти його ставлення до таких випадів у його бік. Що ви можете сказати про цей допис? Хто ви такий? Ми з телебачення. Хто ви конкретно? В нас спортивна програма на турецькому телебаченні. Ви бачили цю публікацію? Вас назвали плаксивим. Що ви про це скажете? Ви серйозно або шуткуєте? Це жарт чи ви серйозно? Вибачте, це просто питання. Я не розумію турецької. Після цього Жозе став ще більш різким. Він висловився про турецький футбол, а саме про його непопулярність за межами Турції. Можливо, через те, що англійська не є його рідною мовою, він неправильно підібрав слова. Але його коментарі одразу ж розірвали турецькі та світові ЗМІ, адже у футболі дуже рідко тренери називають цілу лігу смердючою. Для того, щоб ви розуміли контекст та його коментарі, до вашої уваги переклад уривку його прес-конференції. Я не дивився матчі Фенербахче до того, як став тренером цієї команди.
I didn't watch Fenerbahce matches until I come because
Тому що ніхто за кордоном не хоче дивитися турецький футбол.
nobody abroad wants to watch the Turkish league. Who wants to watch this Turkish abroad?
Хто захоче дивитись чемпіонат Туреччини за кордоном? В них є А П Л, є чемпіонат Франції, Італії, Німеччини, Нідерландів.
They have the Premier League, they have the French League, they have the German League, they have the Portuguese League, they have the, the Dutch League. Why should they see this?
Навіщо їм дивитись це? І я теж не дивився.
I didn't.
Він занадто сірий, темний та смердить.
It's too gray, it's too dark, it smells bad.
Але це моя робота.
But that's my job, and I will give everything to my to my job, to my to my club.
І я віддам все заради своєї роботи. Заради свого клубу. Якщо ви думаєте, що Жозе обмежився чемпіонатом Турції, то ви помиляєтесь. Після матчу проти Манчестер Юнайтед в Лізі Європи він у притаманній для себе манері розкритикував роботу судді.
The, the penalty incident that saw you red carded.
Моменти з пенальті, а також ваша червона картка.
What are your thoughts on the incident?
Що ви про це скажете?
I don't want to speak about it.
Я не хочу це коментувати.
You've just been in, I think, to see the referees.
Ви тільки но говорили з рефері, що він сказав?
What did they say?
Він сказав мені дещо неймовірне.
He told me something incredible.
Він сказав, що в один і той самий момент він може бачити те, що відбувається у карній зоні, і те, як я поводжу себе у тренерській зоні.
He told that at the same time, he could see the action in the box and my behavior on the touchline. I congratulate him because it's absolutely incredible.
Я привітав його, тому що це абсолютно неймовірно.
His peripheral vision during the game, one hundred miles per hour.
Його периферичний зір під час матчу працює на всі сто відсотків.
He had one eye on the penalty situation and he had one eye on the bench and on my behavior.
Одним оком він бачить ситуацію з пенальті, а іншим оком стежить за моєю поведінкою біля лави запасних. Ось що він пояснив мені.
So that's the explanation he gave me.
Саме тому він один із найкращих рефері в світі.
That's why he's one of the best referees in the world.
The game as a whole,
Матч загалом.
The game as a whole?
Ви набрали один бал у матчі проти Юнайтед.
the game as a whole got, got a point against Manchester United. We have
They got a point against us.
Ні, це вони набрали один бал у матчі проти нас.
They got a point against us, not us against them.
Це їм пощастило, а не нам. Після того матчу він навіть почав говорити про своє майбутнє в Англії. В тому матчі були неоднозначні суддівські рішення, тому його настрій можна зрозуміти. І взагалі багато хто сприйняв такі слова як жарт.
I think the best thing I
Я думаю, що найкраще, що я можу зробити,
is when I leave Fenerbahce, I go to a club play.
після того, як я завершу працювати в Турції, я очолю клуб, який не приймає участі у матчах УЄФА. Тож будь-який клуб в Англії, який знаходиться у нижній частині таблиці, я готовий з вами працювати.
So if any club in England from the bottom of the table needs a coach in two years,
І більше я нічого не хочу казати.
and I don't want to say anything.
Звісно, варто сказати, що цього сезону були не тільки скандальні заяви, були ще й меми. Ось, наприклад, Жозе повертає до роботи свого асистента. Жозе вміє привернути до себе увагу. І здебільшого протягом поточного сезону він критикував суддів, які часто приймали рішення на користь Галатасарая, в якого в цьому сезоні в активі вже вісім пенальті. Це щось на кшталт внутрішньої проблеми турецького чемпіонату, до якої, зі слів Жозе, всі звикли. Жозе продовжує критикувати лігу, продовжує критикувати суддів, здебільшого натякаючи на те, що судді тягнуть Галатасарай. Ви вважаєте, що суддівські рішення в турецькій суперлізі впливають на вашу команду?
So do you think that the decisions of the referees in Turkey, does it affect your players psychology?
Not, not just my players, also opposition.
Не тільки на нашу команду, ще й на команду суперників. Наші суперники розуміють, як вони можуть грати проти нас, і розуміють, як не можна грати проти деяких інших команд.
Opposition, they know how they can play against us, and they know how they cannot play against some teams.
Якщо говорити про довіру
In terms of the trust
та відчуття дечого токсичного, то це відчуваємо і ми, і наші опоненти.
and the feeling of something that is toxic, we feel it. Obviously, we feel it. And I think also the opposition, opposition.
Ви казали, що суддя упереджено ставився до Фенербахче сьогодні.
He had some prejudice against Fenerbahce today. So
Не тільки сьогодні.
It's not today.
Якщо б це було тільки сьогодні, ми були б в набагато кращій ситуації.
If it was today, we would be in a much better, in a much better situation.
Здебільшого турецька суперліга ніяк не реагує на вислови Жозе. Був лише один штраф на двадцять чотири тисячі доларів. А ось користувачі різних соцмереж вже нагородили Жозе званням воїна, котрий врятує суперлігу від корупції. Давайте подивимося, що пишуть люди під прес-конференціями Жозе Моуріньо. Більшість людей почали проявляти інтерес до турецької суперліги у останні декілька місяців. Причина – це Жозе Моуріньо і Віктор Осімхен. Моуріньо одноосібно намагається врятувати турецьку лігу. Ніхто за кордоном не дивиться турецький футбол, окрім Жозе Моуріньо. Турецька ліга – це єдина ліга в Європі, яка підкручена на сто відсотків. Я дуже радий, що завдяки славі Жозе ці проблеми з суддями в Туреччині висвітлюються на міжнародному рівні. Це не є чимось новим, це відбувається протягом останніх двадцяти років. Він намагається, щоб його звільнили від моменту, як туди приїхав. Через десять років турецького рефері або лігу спіймають на гарячому на корупції, і це відео знову буде легендарним. Тож так, люди реагують по-різному, але головне, що реагують. А у випадку з Жозе Моуріньо по-іншому бути не може. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію. Дякую тим, хто додивився до кінця, і до зустрічі в нових відео.